Чому час летить так швидко? Дитинство здавалося вічністю, але зараз роки змінюються, як пори року. Це не просто відчуття. Мозок змінює спосіб, у який ми сприймаємо час, коли стаємо старшими. Зазирнемо в науку та повернемося до найтепліших спогадів. Коли ми молоді, у нас багато перших моментів. Нові емоції та досвіди наповнюють час, створюючи ілюзію його довжини. Але з віком рутина стирає деталі. Фізичний час завжди залишається сталим, але наші почуття створюють ілюзію його руху. З теорії відносності до швидкоплинності свідомості у всьому є пояснення. Можливо, час не змінює темпу, а ми змінюємо спосіб його відчуття. Рішення просте: наповнюйте життя моментами, що запам'ятовуються. Відкривайте нові горизонти, прислухайтеся до світу і впускайте диво. Секрет полягає в тому, щоб не бігти вперед, а зупинитися та відчути кожну мить. Діліться у коментарях своїми способами зупинити час і проживати кожний день захоплено. Пам'ятайте, час швидкий, але ми здатні вловити його красу.